Доброго дня. А, сьогодні отримав ось а, таку крутезну зарядку ASOMETECH на сто тридцять вісім ват заявлених і не зміг не поділитись такою радістю, скажімо так. А, заявлено, що ця зарядка може видавати сто ват. Де мій фокус? Ось, а, по Type-C один вона може видавати до сто ват двадцять вольт п'ять ампер. По U S B Type-C іншому вона може видавати максимум дванадцять вольт один шістдесят сім ампера. І по U S B A вона може видавати максимум дванадцять вольт півтора ампера. Ось зараз це ми все будемо якраз і тестувати. А, ось така коробка, в якій приїжджає сама зарядка. Е, нічого цікавого, просто бумажка. А, сама зарядка ось виглядає так. По розмірам зараз. Може, комусь будуть цікаві розміри. сімдесят п'ять міліметрів, сорок один міліметр, двадцять один міліметр. Тестувати буду я на своїй зібраній, на своїй павербанці, скажімо так, зібраній на літій залізофосфатних акумуляторах дванадцятивольтова система у мене тут. А спочатку будемо тестувати на дванадцяти вольтах. У мене тут зараз дванадцять вольт підключено. А, підключаю токові кліщі для того, щоб розуміти, скільки саме йде з акумулятора на цю автомобільну зарядку. Так, зараз виставлю так, щоб на камеру було видно. А через Power Delivery Trigger буду тригерити двадцять вольт на навантаження Atorch. І будемо дивитись, яку потужність зможе віддати наша зарядка. Так, за фокус вибачаюсь. Знімаю на телефон, тож автофокус чомусь скачеть.
Ну, надіюсь, все видно. Тут у нас е, на ток, який йде з батареї, з акумулятора мого на зарядку. Це вихід е, з самої зарядки. Е, це вже у нас навантаження. Е, дивимось е, по Type-C. Type-C це який на сто ват у нас верхній. Е, верхній сто ватний, другий вісімнадцять ватний, другий двадцять ватний, Type A вісімнадцять ватний. Починаємо з Type-C сто ватного і дивимось, що він може нам дати. Так, ставимо два ампери. два ампери без проблем. Надіюсь, на камеру все видно. Давайте відразу п'ять ампер. п'ять ампер видає без проблем, дев'яносто сім ватт. З акумулятора він бере при, скажу, при тринадцяти і двох вольтах на акумуляторі, з нього він бере вісім двадцять п'ять ампер. Але це токові ключі, тут, ну, буде якась мінімальна похибка, там, ну, нехай там триста-п'ятсот міліампер. Ну, десь вісім ампер він бере з акумулятора. Це, знову ж таки, при тринадцяти і двох вольтах акумулятора. Дивимось його межу, що він може нам видати по току максимально. п'ять ампер, сто міліампер, двісті, триста, все. п'ять ампер, триста міліампер — це максимально, що він може нам видати по Type-C. Ну, це вже дуже добре. Давайте перевіряти повний тест десь на півгодинки. В кінці відео я буду ставити по сто амперному Type-C, скільки він зможе віддавати і яка буде температура самої зарядки. Це буде в кінці відео. Зараз ми підключаємось до Type-C другого, на якому заявлено двадцять ват. Тобто двадцять ват він тут має нам видавати фокус. дванадцять вольт, один шістдесят сім ампера. А всі інші напруги я тестувати не буду. Це займе дуже багато часу. Максимально більші напруги, якщо він видає, то е, там дев'ять вольт і п'ять вольт він буде сто відсотків тримати.
Те, що заявлено. Так, тригер стригерив нам дванадцять вольт. Це максимум по другому Type-C. І дивимося, що він нам може дати. Починаємо з одного ампера. Хоча, як я і кажу, заявлено у нього один і один шістдесят сім ампера. один ампер, два ампера. Це вже більше, це вже двадцять чотири вати майже. Хоча заявлено в нього двадцять. три ампера. три ампера також бере. Ну, видає. А, ну, тут, по суті, дванадцять вольт, акумулятор дванадцятивольтовий, тож на вході і на виході плюс-мінус одне й те саме. Тому тут вже можна на токові кліщі не дивитися. три ампери тримає. Все, я думаю, круто. Будемо дивитись, скільки максимум зможе видати. Це ми дивимось тут. три ампери сто міліампер, двісті, триста, чотириста. Це вже тридцять вісім ватт. п'ятсот, шістсот, шістсот. А, близько сорока ватт. Близько сорока ватт він може видати, хоча заявлено двадцять по Type-C два. Ну, це я, на мою думку, це дуже добре. А сам блочок не нагрівся. Ну, може, на пару градусів десь нагрівся. Буквально сильно не відчувається. Так, перевіримо Type A роз'єм. Тож, так, зараз тригер стригерив нам дванадцять вольт. І дивимося, що у нас заявлено знову ж таки. По Type A у нас заявлено півтора ампера. дванадцять вольт, півтора ампера. Зараз скинемо. Так, дванадцять вольт один ампер. Є. Вибачаю за фокус. дванадцять вольт один ампер у нас є. Видає дванадцять ватт. дванадцять вольт вже два ампери. Також видає, хоча мав видавати півтора. три ампера навіть видає. тридцять чотири вати вже.
Ну, в принципі, тут все плюс-мінус так само, як і на другому Type-C. Видає, по суті, в два рази більше, ніж заявлено. Звичайно, що може бути таке, що на максимальній потужності там цих три ампера на дванадцяти вольтах, десь там через півгодини, через годину, дві-три, може не витримувати, виключатись по перегріву, але все ж таки видає більше, ніж заявлено. Так, струмові ключі я зараз виключаю, перевожу їх в режим виміру температури і будемо ставити десь на півгодинки. А на тестування виставлю сто ват, півгодинки будемо дивитись на нагрів, на сам нагрів цього, цієї зарядки. У мене є термопара. По зарядці, ну, в принципі, це не перша моя зарядка. Найсильніше гріється завжди оця частина, яка в прикурювачі. Ось, через те, що там контакти, погана, поганий контакт цих контактів між, ну, контактами самої зарядки та прикурювача. Плюс сам перетворювач і, і всі ці елементи, які всередині, вони нагріваються. Найсильніше, як я й кажу, десь приблизно в цій частині. Зараз я примотаю термопару. Так, ось так я примотав термопару. А зараз буду використовувати вже прикурювач, який напряму від моєї саморобної станції. Тут просто прикурювач трішки більше по діаметру, і термопара не заважає, що він заходить до кінця. Ось включаю вимір температури.
Так. Показує двадцять дев'ять. Але ж, звичайно, потрібно розуміти, що це не ідеальний вимір температури. Плюс-мінус там від, я думаю, десь на п'ять градусів можна, може скакати температура. Може брехати десь на плюс-мінус п'ять градусів. Але більш точнішого в мене, на жаль, нічого немає. Є пірометр, але ж він ще гірше показує. Так, підключаюсь до сто ватного входу. Кабель, якщо що, я використовую Baseus сто ват. Ну, ось тут написано сто ват, якщо що. Так, це купа кабелів. Ось так, наче все видно. Так, стригерились двадцять вольт. У нас двадцять вольт на виході. двадцять дев'ять градусів зараз показує термопара. Не знаю, чому двадцять дев'ять, ну окей. Будемо дивитись просто зміну температури. Виставляю п'ять ампер, двадцять вольт. Все. сто ватт не знімаємо з зарядки. Ну, ось видно дев'яносто вісім ватт, дев'яносто сім. Ну, це, звичайно, падіння напруги на проводах, на кабелях і так далі. Але великої ролі це не зіграє. А що ще хотів би додати? Та поки, мабуть, і все. Залишаю буквально на півгодинки в такому стані. Нехай воно розряджає, будемо спостерігати за температурою. Як бачимо, зараз температура вже росте. Тож, побачимо, що буде через півгодинки.
Пройшло всього лише двадцять хвилин, але, на жаль, наша зарядка вже відключилась. А температура в неї приблизно шістдесят п'ять градусів. На жаль, в такому режимі, як я розумію, вона перегрівається і більше двадцяти хвилин вона сто ват видавати не може. Давайте зараз ще раз попробуємо. сто ват вона вже не хоче. Якщо двадцять вольт чотири ампери. Так, двадцять вольт чотири ампери це сімдесят вісім ватт. Ну, плюс-мінус можна рахувати вісімдесят ватт. А запустилась, видає. Дивлюся далі, скільки вона пропрацює. Пройшло ще десь, мабуть, хвилин двадцять, може трішки більше, нічого не змінилось, чотири ампери видає стабільно, вісімдесят ватт, коротше, може видавати без проблем. Нагрів всього шістдесят три градуси для такого перетворення з дванадцяти вольт на двадцять при вісімдесяти ваттах, я думаю, це дуже класно. Ще великою перевагою цієї зарядки є те, що можна без проблем підключити і другий пристрій. До Type A я підключив кабель, зараз підключу свій телефон і дивимось, чи відключиться тригер двадцятивольтовий. Так, щоб не заважало. Оп. Бачимо, що телефон заряджається, але при, при цьому двадцять вольт і чотири ампери, вісімдесят ватт так і видається по Type-C один. Навіть зроблю так, ось щоб було видно. З тестером підключу телефон. Ось. На телефон зараз йде вісім, ну дев'ять вольт, один ампер. І при цьому тригер так і працює, навантаження йде двадцять вольт чотири ампери. А, до висновку сто відсотків можу радити таку зарядку, тому що все, що я бачив на ринку, воно було супер дороге і не тримало навіть і чотири ампера на такому проміжку часу. Тож, за таку ціну на AliExpress в триста гривень я вважаю, що це, ну, реально крута зарядка, особливо можна від неї заряджати і в машині, і вдома, і від дванадцятивольтових систем будь-де, і ноутбуки, і планшети, і, і телефони. Зважаючи на те, що в мене ось саме робота віддалена, мені потрібно завжди, щоб був заряджений ноутбук і працювати з нього. Тобто з такою зарядкою це можливо. Навіть можливо заряджати і телефон одночасно, як це я роблю зараз, і ноутбук.
Тож можу радити. Всім дякую за увагу. Вибачаюсь за свої десь заминки, запинки. Вперше знімаю таке відео. <laughs> Відео. Гарного всім дня!